Традиційний чемпіонат Закарпаття з кіокушинкай карате «Юний майстер» провели в Мукачеві. Маленькі спортсмени з усього регіону приїхали, аби поборотись за перемогу. Захід організував і урочисто відкрив своїм феєричним виступом світовий рекордсмен книги рекордів Гіннеса Ігор Капура.
Змагання у нас проходять в 19 категоріях, тобто 4 рочки, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну і так далі. Включається і дівчат. Дітям в цей час трошки тяжко, і коли вони переключаються, скажімо так, на такі змагання, готуються, ми трошки даємо можливість їм свою підсвідомість трошечки відключити від цих от напружень, які проходять на території України. Ну і в першу чергу вони мають набирати спортивного досвіду. Спочатку на змаганнях обласного рівня, потім на змаганнях всеукраїнського рівня, ну і потім більш вищі рівні – це чемпіонат Європи, світу. Номінації у нас будуть на цих змаганнях – це воля до перемоги, приз глядацьких симпатій і за кращу техніку.
Поборотись за першість визвали 150 учасників з усього Закарпаття. Наймолодшому каратисту лише 4 роки. Проте серед сотні спортсменів особливу увагу привернула Анастасія Носолян, адже за відносно короткий термін стала чемпіонкою Закарпаття в своїй категорії.
Я пишаюсь змаганнями в Ужгороді, і я ходжу 2,5 роки. Коли ти хочеш зайняти перше місце, то ти маєш усердно тренуватись. У мене настрой дуже важкий.
Мама Анастасії запевняє, що не хотіла віддавати доньку на карате. Проте та проявляла таку ініціативу, що у батьків не залишалось вибору. Натомість на спортивному шляху найрідніші люди надають неабияку підтримку.
Ми не прогадали. Ми дуже щасливі батьки, що ми в правильному напрямку дали своїх дітей. Хвилююся, всі хвилюються, тому що діти готуються, звісно, батьки теж з дітьми.
Здобутки молодих каратистів – це не тільки робота над собою, а й внесок тренерів. Саме тому своїм прикладом Ігор Капура хоче показати, що спорт – це постійний розвиток і здоровий дух. Спортсмен планує в майбутньому встановити новий рекорд Гіннеса.
У 2022 році мною був встановлений світовий рекорд, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Рекорд був перебитий ногою понад 100 дошок. За одну хвилину мені вдалося розбити 198 штук. Другий світовий рекорд – це в той же самій техніці, тільки за 30 секунд. Я розбив 111 дошок. А також мені запропонували Щоб я зробив іще один рекорд з розбивання бетонних блоків. І зараз іде підготовка до цього розділу. Ну і є в планах, що щоб за 30 секунд я десь перебив 30, вибачте, десь приблизно 100 блоків.
Кращих спортсменів-каратистів, які змогли вибороти першість для свого району, нагородили відповідними відзнаками. Це тільки невеликий крок на шляху юних професіоналів, проте він навчить борців як святкувати перемогу, так і приймати поразку.